Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Міський голова Львова Андрій Садовий виступив з доволі тривожною та неоднозначною заявою, налякавши таким чином власних містян. Очільник культурної столиці, коментуючи підготовку міста до зими, зазначив, що не все так райдужно та перспективно, і у разі російських обстрілів критичної інфраструктури Львів може на місяць-два взагалі залишитись без електропостачання. На сесії Львівської міської ради депутати заслухали звіт заступника міського голови з питань ЖКГ Ірини Моруняк щодо підготовки міста до зими. За її словами, проведені усі гідравлічні випробування, ремонти водо- та теплопроводів, і місто не залишиться без тепла та гарячої води. На запитання депутатів, чи проведена така ж робота з обленерго, Ірина Моруняк відповіла, що проблемні питання завжди обговорюють. Окрім того, найближчим часом має відбутися нарада щодо підготовки до зимового періоду електромереж. Про це міський голова Львова Андрій Садовий зауважив, що без електропостачання виживати буде складно, але наразі у міста є мінімальний запас електроенергії. На початку 2022 року енергосистема України мала семикратний запас електроенергії. Станом на сьогодні ми маємо двократний запас. Його можна дуже легко втратити, зазначив Садовий. Він нагадав, що у понеділок у Львові перебував з візитом міністр енергетики, і за результатом цього візиту будуть рішення вищого керівництва держави, можливо, і кадрові. Ми маємо певний запас міцності з точки зору наших комунальних інфраструктурних підприємств, але без електропостачання виживати буде складно. Тому нам треба готуватися до ситуації, коли Львів може місяця, то й два взагалі без електропостачання. Це не жарт. Ми сподіваємося, що бензин для генераторів нам дадуть, але коли буде складна ситуація, то попит буде у 100 разів більший. Треба готуватися. Ситуація, на мою думку, надзвичайно складна, зазначив Садовий. Насправді абсолютно незрозуміло, навіщо Садовий виступає з такими гучними заявами і наганяє страху на звичайний народ. Виникало логічне запитання. Людині просто нудно у Львові, хоче хайпу та цитату ЗМІ, чи як це зрозуміти? Чи це Юля Тимошенко йому розповіла, з якою він зустрічався під пісні ЗСУ? Звичайний народ вірить йому і може впасти в істерику, що нібито 2 місяці не буде світла взимку. Хоча не раз зазначалося, що енергосистема по всій Україні підготовлена на 101%, все літо наші хлопці готувалися. Готувалися 24/7, та Садовий це чудово знає. А особливо цинічно такі заяви виглядають на фоні того, що наш президент всіма силами намагається заспокоїти населення та робить все для того, щоб ця зима була теплою, світлою і мирною. Наприклад, на днях провів нараду щодо підготовки енергосистеми та ППО до зими. Своєю чергою міністр енергетики України Герман Галущенко також пояснив, що в холодний період не планується проводити відключення електропостачання на території країни, оскільки зараз інтенсивно ведеться підготовка енергетичної системи до зимового опалювального сезону. Чи може в Садового є якісь інші дані, що не збігаються з офіційними? В такому разі відповідні інсайди краще тримати при собі.
Герман Галущенко наголосив, що енергетичну інфраструктуру України зараз активно відновлюють після руйнівних ракетних атак з боку Росії. Він також зазначив, що якщо не станеться нових актів тероризму з боку агресора, то планується зберегти безперервне електропостачання в зимовий період. Енергосистема буде готова до зими, є всі необхідні ресурси для проходження опалювального зимового сезону без відключення електроенергії. Але не виключені наслідки ворожих терористичних атак, які ми не можемо прогнозувати. Мета ворога – досягти блекауту в Україні. Минулої зими ми багато чого навчилися з погляду утримання енергосистеми, але удари ворогів можуть бути модифіковані, сказав він. А й справді, Садовий, як же так? Минулого року ми були не зовсім готові і без світла максимум сиділи кілька днів, а зараз черговий хайпувальник вилазить та розповідає про якісь міфічні 2 місяці без світла у Львові. Навіщо це робити? Наганяти жахіття і паніку на народ чи як? Чи коли таке світло виключати не будуть забирати всі лаври переможця собі? Питання риторичне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.